Доброго вечора. Значить, дивимося з вами прогноз на лютий місяць для риб. Риби. Лютий місяць, 26 рік. Так, риби. Що чекає риб у лютому місяці? Так, поїхали. Общий фон місяця. Общий фон. Так, что-то по судьбе, что-то по справедливости. В общем, я вам хочу сказати, що буде у вас, рибки, буде у вас якийсь вибір у лютому місяці. Вот. Судьба вам буде преподнесе дуже хорошу ситуацію в вашому житті. Буде дуже хороший вибір, і вам цей вибір не треба буде прогавити, тому що буде цей вибір у вас зв'язаний з грошима, з роботою, з можливостями. Можливо, десь якісь у когось будуть судебні, як, ну, судебні справи, можливо, якісь документи треба буде оформляти у лютому місяці. Можливо, десь треба буде якісь двері ось добиватися, десь ходити, десь щось рішати, тому що це у нас карта справедливості, юридична карта. В общем, по судьбі, по справедливості у вас у лютому місяці будуть якісь вирішуватися питання. От, у деяких питання буде зв'язано з грошима, у деяких питання буде з документами. Можливо, буде хороше предложення по роботі з якимось можливостями, можливо, десь у когось буде ще перерисовуватися ситуація именно зв'язана з відносинами. В общем, у лютому місяці у вас, рибки, буде якийсь вибір, який вам предоставить, короче, судьба. І це буде рішатися судьбоносний вибір. Так, у вас у лютому місяці, в кінці лютого, буде починатися дні народження у рибок. Я вас вітаю з началом ваших, ті, хто родився у лютому, я всіх вас вітаю з наступаючими вашими днями народженнями. Вот, в общем, дивіться, якщо ви правильно зробите, приймете рішення, правильно зробите вибір у лютому місяці, значить, вам именно йде це по судьбі. І зробіть, будь ласка, правильний вибір. Що тут у нас вибір, веса, що тут у нас карта вибору. Так, дивимося. Гроші. Рибки, гроші на лютий місяць. Що будуть у фінансами? Фінанси. Так, фінанси у лютому. Фінанси. Чашка, чаш кубков, полна чаша. Колесо судьбы, колесо фортуны. Но я вам хочу сказать, рыбки мои любимые, у мене сын рыба. Значит, финансы, удача, успех, благополучие, возможности, дом, полная чаша. А вот, можливо, по судьбі ви в лютому місяці зробите правильний вибір, що зв'язано з грошима, зв'язаний З новою роботою, з новими можливостями, з новими начинаннями. Вот вам прям буде удача, судьба, прям от именно колесо судьбы, колесо фортуны. Вам именно опять карти говорять, що вам по судьбе дуже великі переміни, связаними з деньгами, связаними з начинаннями, з роботою. Возможно, якийсь переїзд буде зв'язаний з роботою, понимаете, з новими якимось возможностями. Вот. І я вам хочу сказати, що деякі гроші у вас, рибки, будуть приходити з дополнительных источників. Вот. Можливо, хтось із вас є офіційна робота, так, на яку ви працюєте, і ще будуть приходити вам кошти, можливо, від вашого чоловіка. Для дівчат, ось, бачите, будуть кошти, можливо, якісь будуть виплати, хтось може добивався виплати на дитячі, так, вот, именно юридичні якісь виплати можуть прийти, чи соціальні допомоги там, чи якісь дитячі кошти можуть прийти, чи взагалі якісь пенсії. В общем, будуть іще дополнительні доходи, помимо тих доходів, які у вас будуть. В общем, я хочу вам сказати, що, рибки, у лютому місяці ви будете стабільно стояти на ногах, стабільно у вас буде подушка фінансова. Даже ще вам хочу сказати, що, можливо, хтось із вас зможе відкласти собі денюжки. В общем, лютий буде у вас з грошима. Ну, та слава Богу, у мого сина будуть гроші, як то кажуть. Що не буду переживати за сина. Так. Тепер ми з вами дивимося ваше любовна часть, відносини. Що чекає в коханні в лютому місяці? Так, ух ти, аж дві витягнула карти. Так, ну дивіться, хтось за вами підглядає, хтось підглядає, що тут, дивіться, хтось підглядає, це в нас двойка жезлов. Що тут ось, дивіться, в нас паж мечей. Хтось за вами дуже-дуже наблюдає, куди ви пішли. Можливо, навіть у вас в житті, понимаете, рибки, прорисується людина, яка дуже вас ревнує. Можливо, ваша друга половинка, ваш чоловік чи ваша дружина, можливо, ваша дівчина, да? Яка буде за вами наблюдати, де ви пішли, що ви пішли, з ким ви общаєтесь. Вот. І дивіться, тут кубкова карта. Ой, вас дуже, знаєте, хочу вам що сказати, що вас хтось дуже сильно любить. Ви королева кубків. Вас дівчонки, мене дивляться дівчонки в основному, дівчатки, вас дуже сильно любить хтось. Ну, це людина, яка вас дуже кохає, вона завжди за вами буде наблюдати, завжди буде спостерігати. Вот. От хоче, допустим, підійти до вас, поговорити з вами, да, щось сказати, і він не знає це, він мечеться, він думає, йти, не йти, писати, не писати, говорити, не говорити. Це якщо людина, вот, яку ви не знаєте, розумієте? Но ця людина вас дуже кохає, дивіться, вона вас прямо все боготворить.
Як женщину. Вот, якщо у вас є друга половинка, то да, та друга половинка, да, дійсно рівнує, дійсно наблюдає, куди ви пішли, з ким ви говорите. І прямо ось аж наблюдає, чи ви там в туалеті, да, чи ви там у ванні купаєте, чи ви десь там лежите в телефоні, да, наблюдає за вами, чи не переписуєтесь. В общем, я хочу вам сказати, що от, відносини у вас будуть спокійні. Не буде ні скандалів, нічого, але ваша друга половинка за вами наблюдає. І дивіться, як цікаво показано, що хлопці будуть наблюдати за своїми дівчатами, яких кохають, що дівчата будуть наблюдати за своїми хлопцями, от, щоб вони теж десь там до якоїсь другої красавиці не пішли, розумієте? В общем, я хочу сказати, рибки, фінансова подушка у вас буде в лютому дуже-дуже хороша, і відносини так, ви, можливо, якщо у вас немає другої половинки, то за вами наблюдає мужчинка, за вами наблюдає хлопець, якого ви не знаєте, і ви дуже комусь подобаєтесь, але ще у февралі місяці він до вас не буде проявлятися. От, це якщо, ну, у вас немає пари. Ще проявлятися не буде, тільки буде ще за вами наблюдати, дивитися, як ви себе ведете, що ви, як до вас підійти. Ну, буде так, знаєте, вибирати, йти, не йти, ну, таке. Но вас дуже хтось кохає. В общем, коханечка у вас в лютому місяці буде. І в відносинах буде все добре. Але, звісно, дуже рівнива ваша друга половинка. Так, і давайте подивимося руна на лютий місяць, яка вам випадає руна. Так, руна. Сексуальну енергію, зачаття, новий рівень життя. Руна Інгус. Дивіться. В общем, я вам хочу сказати, що в лютому місяці у вас і так є, і удача, і успіх, і буде сексуальна енергія, і буде, ну, якщо ваша друга половинка, ви з нею живете, да, то буде от сексуальна енергія, прям вилазить отак, буде прям аж шторміть у вас, новий рівень життя, нові можливості. От я ж так кажу, що якщо у вас є відносини, слухайте, то у вас вони вийдуть на новий уровень. Якщо у вас нема відносин, то за вами наблюдає, оце дивіться, який гарний мужчинка за вами, дівчоночки, наблюдає. От. Ну, можливо, но я не уверена, можливо, він і проявиться, але він поки що в лютому місяці буде за вами наблюдати. І він захоче потім вийти з вами на новий якийсь уровень, на нове общение. З нього буде прям перти вот эта вот энергия сексуальная, я хочу эту женщину, я не могу без нее. Вот, но пока буде ще так, знаєте, як то кажуть, підходи до вас шукати. Вот, в общем, місяць у вас цей лютий, плодородие, денежки, успех, возможности, гармония в семье, благополучие, и прямо аж будуть кипеть страсти у вас. Вот так вот, рибки, вот такий у вас буде місяць. Пока-пока, бережіть себе, миру нам усім. До нових зустрічей.